Сьогодні у Новій Любомирці аншлаг. На цій виборчій дільниці зазвичай голосує близько тисячі селян. Сьогодні до них доєдналося понад півтисячі військових з Рівненського полігону.
До дев'ятнадцятого травня всі військовослужбовці написали заяви про те, що бажають тут проголосувати. І на основі цього склалися нові списки. Всі вони мають можливість тут проголосувати.
Поміж людей в одностроях тільки й мови, що про ситуацію на Сході. Завтра вони зустрічатимуть тіла сімнадцятьох побратимів, з якими разом проходили вишкіл.
І там брат, сестра його лишилася. Ну, як їм буду, як їм буду говорити, я не розумію, як буду говорити.
Голосування відбувається на двох дільницях – у Новій Любомирці та Волошках. На камеру військові привітні та усміхнені, жартують і передають привіти додому. З дня на день чекають наказу висуватись на схід.
Голосував за свого кандидата. Там не було проти всіх, тому прийшлося за когось проголосувати.
Да, всім Черкащі, хто бачив, всі, щоб не боялися. Україна вперед!
Та яка разниця, куди їхати? Головне за державу, за Україну. То, що покришили, то таке, розумієте, що це просто якби свої. Це, можна сказати, враги народу.
Страшно?
Ну як, страх кожної людини присутствує.
Як боретесь?
Самі себе успокаюємо.
З міркувань безпеки наші земляки-учасники АТО на Сході не голосують, адже на дільниці, що у селах поблизу бази, військових зі зброєю не пускають.
Сказали, що якщо хочете їхати голосувати, то їдьте в сусіднє село, але без зброї. То ми сказали, що ми без зброї не поїдемо, бо може всяке бути по дорозі.
Волевиявлення такої кількості військових спричинило певні незручності дільничого виборчкому, адже бюлетнів навіть з урахуванням резерву забракло.
Трошечки були проблеми з довозкою бюлетнів, але е, е, на сьогоднішній, на цю годину, на цей час бюлетні довезені. От, і зараз за хвилин десять-п'ятнадцять буде збиратися комісія і бюлетні будуть видані е, по столах е, членам Д В К, які працюють з ним.
Останніми з військових проголосують ті, хто сьогодні несе варту на Рівненському полігоні. Явка за додатковими списками сто відсотків. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.